Я жив в Росії, і оскільки у мене, в принципі, музичний слух, то я іноді бавлюся з сином, починаю говорити по-русски. Там, наприклад, приходжу і кажу: "Ну чё, Валер, как дела-то вообще, ты где пропадал, не знаю, ну, так забери это вообще, откуда ты взял? Иди сюда". Ну, от щось от таке. І коли мене дружина це чує, вона каже: "Припини, я просто, мені страшно".
А вона звідки?
Ну, вона болгарка, але вона українською говорить. Звичайно, так кияни не говорять. Це до певної міри такий вже голос звідти. Але від найпростішого. Українець говорить груддю, акустика, акустичність, а русський говорить горлом. От. І відповідно я завжди казав в Росії, ніхто мені не вірив. Я кажу, от довго поговорю по-русски, мені горло болить. Тут реально трудиться ця частина. От. А потім, ну, це, в принципі, є і потебня, і все це вже все розписано давно. Про те, що люди, які говорять одне й те саме проговорюють, вони різні люди. Це реально різні люди, які говорять по-русски або по-українськи. І тут найпростіше, наприклад, оптика. На углу, говорять русские, встретимся на углу такого-то дома. А українці кажуть на розі. Тобто русські смотрять зсередини, угол, от тут угол. А українець дивиться назовні, це ріг. І таких фактів мільйони. Я до десь 90-го року говорив по-русски. І перехід на українську мову, навіть якщо це мова твоя, у мене дід україномовний, відповідно, я говорив, звичайно, простою українською мовою з дідом, я навіть це не відрізняв. Це совєтська така була тактика, що ти, в принципі, це ніби одне і те теж, тільки так дві невеличкі відмінності. От. Андрій Мохник мені теж підтвердив, у мене 80% друзів змінилось після того, як я припинив говорити по-русски. Тобто, що змінилося? Ну, у нас же ж дружба, там, я ж нікого не пресував, я ж не знаєте, не казав, я говорю по-українськи, а ти, скотина, говориш по-русски, давай-ка переходи. Ні, я просто почав говорити з якогось моменту, і все. Те, що це моральний аспект, дуже важко, тому що це певна інерція. Починають говорити, ти представляєш, а Ростік став по-українськи говорити. Там п'яте, десяте. А вчителька русского языка, это же у него мама преподаватель русского языка. От, і так далі. Тобто є обставини, коли це може вплинути на бізнес. Тому що, в принципі, я це знаю. У мене самого невеличка фірма, я побачив, що у нас 15 людей працює, у нас всі говорять по-українськи. Не тому, що вони, як би сказати так, от там якийсь терор з мого боку, що я нікому не давав на цього на наказ. Але реально, в принципі, якщо є в бізнес і на чолі стоїть людина україномовна, вона всі відформатуються під нього. От так чи інакше. Відповідно, коли це ти русський, то форматуються під тебе в бізнесі як русскоязичні люди.